У складні для України часи актуальна як ніколи, адже уся її творчість пронизана боротьбою. Про Лесю Українку сьогодні говорили у всіх бібліотеках міста. Там провели бесіди посвяти, поетичні альтанки та літературні вечори. Наймасштабніше і найгучніше у Центральній бібліотеці імені Маркіяна Шашкевича. Свято підготували працівники читальні.
З тої причини, що пропагувати слово, пропагувати любов до нашої мови, до наших звичаїв і традицій.
Леся Українка захоплювалася музикою, художнім мистецтвом і театром. Та найбільше любила поезію. Діти зі школи мистецтв презентували її вірші про природу, якою чарувалася, Україну, яку кохала донестями, писала горда тим, і хворобу, яка мучила впродовж життя. Співали пісень, поставлені на рядки поетеси, представляли уривки із її поем. Вони начебто поринули у спогади та переживання і трагічну долю дівчини.
Чого ж я плакала тоді? Чого ж ридала, коли кругом так весело було? Ох, певне, лихо серцем почувала, яке на мене, мов хмара грізна, йшло.
Я знаю, забуття не суджено мені. Ці слова належать Лесі Українці, генію українського народу. Вона стоїть поряд Тараса Шевченка та Івана Франка. Вона символ незламності і боротьби. Леся Українка у наших серцях. Про неї пам'ятають, шанують, її не забули.